На майданчику CarPark-ua на реалізацію є ось такий автомобільчик BMW 523 E39 кузов в універсалі з газом, автомат. Автомат, до речі, тут же ж звичайний гідротрансформаторний, це ще ж автівочки, коли робилися правильно. Шкіряний салон, підігрів сідух, клімат, нова, зима стоїть. Гляньте, нова. Повністю на ось таких гарних легкосплавних дисках. Зараз я поміняю вам фокус камери. Дивимося, шкіряний салончик, як все виглядає, а? А підлокотник. Оце раніше були підлокотники, на ньому сидіти можна. Величезний багажний відділ, шторка ось є, підсвіточки всі роблять. До речі, то динаміки, я так розумію. І там, по-моєму, где-то в ніші чи саб, чи щось таке стоїть. Мені треба присідати, автівка для мого зросту низенька. Електропривід сидіння пасажира, водія. Спереді гума така сама, дивіться, нуляча. Ну, як у BMW, у нас тут ангельські оченята, омивач фар. О, до речі, я забув написати, да? Датчик світла, виходить, стоїть. А ну. Чотири склопідіймача. ГБО четвертого покоління. На вулиці вже пасмурно. Ні, тут, в принципі, на ручки авто не бачу. У нас круїз, електропривід сидіння водія, шкіряне ручне гальма, автомат. У нас підігріви передніх, клімат, медіа з флешкою. Це у нас передні, задні туманки. До речі, давайте візьмемо ось цей ключик просто-напросто. Нажмемо на гальму, вставимо ключ. Перемкнемо так. Ой, вімкнемо так, господи. Запускаємо. І дивимося, ось тут у нас. О, по 22 я люблю ставити на кліматі, поставимо. Мафон. От BMW мені, коли в мене 34-ка була, мені подобалося, що можна відкрити во всі куди хочеш. Лобове, салон, ноги, без жодних проблем. А зараз на машинах як? А зараз або, блін, вибираєш оці крутилки, або всяка хрень. Давайте я капот відкрию вам. Я знаю, що це буде зручно. Ой, незручно мені буде зробити однією рукою на BMW. Зараз попробую, я телефоном, наверное, отак допоможу тримати. Опа! Так, а ну дивимося. О, амортизатори тримають.
ГБО, бачите. Ну, хто знає, віска муфта. Рядна шоха. Ось так тут, до речі, все виглядає. Кому треба він-кодік, пожалуйста, нічого не скриваю. Ой, який. В общем, гарна така автівочка в гарній комплектації, 97 рік. І цінничок всього-навсього. Ой, вітер улетів. 4500. А хочете, може, в кредит зробити по 5700 гривень кожен місяць. Та що ж воно туди улітає? В общем, якось так. Ось така автівочка у нас на майданчику CarPark-ua. Дзвоніть, приїжджайте, тестуйте. Ось у нас, до речі, заправочний тут. Ось такий сарайчик BMW.